Всім привіт! Так, ну що, у нас така погодка сира, дощ пройшов вчора, мокровато, наверное, намочило на штик лопати. Хотів фрезерувати в саду, ну пройшов якби дощ, думаю, почекаю трошки. І вирішив, коротше, фрезу зробити. Що я зробив? Приварив три гайки сюди, тому що в мене оторвало оцю шпільку. Оторвало і залишилась вона внутрі. Я наварив три гаєчки, закручується все нормально. Тому що висверлювати оттуда я не знаю, який. Якби, ну, це проще. Потім одрубав, якщо що, і можна висверлити. На скору руку, в принципі, це все діло працює. Потім у мене тече отут редуктор. Тече. Тут сальники стоять. Ось такі тут сальнички стоять. Ось у мене було так два штучки. Нумерація тут 35, 56 на 12. Ось до новий сальничок. Ось видно, яка з них вироботка. Тут почти вже немає оцієї юпочки на оцьому. Ну, все одно, мені кажеться, що тут маловато для них. Ну, якби треба трішки товще, щоб вони були, тому що видно, що він крутився. І коли я розбирав, тут була трава набита між ними, ще, мабуть, з пол сантима було це забито травою. Ну, якби 4 года, які 4, навіть 7, де-то років 7, мабуть, працювало. В принципі, я купив такі ж самі. І поставлю, ну, якби за 4 штуки отдав 150 гривень. За такі сальнички. Поміняю, думаю, будуть працювати. Вони такі м'ягенькі. Тут, в принципі, нічого складного немає. Відкручуємо ось ці 4 болтики. І, ну, корпус самий відкручуємо. Так. Зараз ще один відкручую, тому що вже в мене масло текло. Вже, я думав, допрацюю, але вже дивлюсь, що ні. Вигодніше купити сальники, ніж масло по літрушки сюди заливати по 150 гривень за літр. І сальники 150. Ось видно самий корпус. Сюди лягають сальнички оці. Зараз поставимо на старі, подивимося, як вони. Ось. Один. І зверху лягав вторий. Ще ось. Ось. Як вони. Два штуки в цей корпус лягають.
І все. І якби в мене вони ще бігали. Бігали по валу, там був забита травичка. Це вирішив замінити. Це все діло приварив, щоб. Вирішив замінити, тому що тече капець. Ну, ось видно, редуктор весь мокрий, тут аж текло. З цієї сторони оця трава набивається ось і залазить під оцей щиток. І, коротше, набивається аж внутрь. Ну, я, в принципі, не скаржусь за 7 років. Там ізносились, ну нічого страшного. Ципок, той, що я міняв, у мене там є відео. Ходить, все нормально, чесничок посадили, фрезерував, все чітко. Питань немає по ципку. Ципок китайський брав, типу оригінальний, ну, Китай. А так все працює. Зараз у нас такої роботи немає. Не знаю, планую оце собрати фрезу і потім уже фрезерувати. Тут сад, там у мене молодий сад є. Треба буде це все діло перемішати, ну не знаю, якщо погода дозволить, то будемо, а якщо ні, то хоча б забризкати дерева бідним купоросом. Ну це вже в слідчому відео вже покажу. У нас тільки-тільки оце пройшли обільні осадки, які дали змогу прорости зерновим. Ну і намокти, щоб оця почва промокла, щоб можна було щось робити, тому що це фрезу я і порвав на сухій землі. Фрезерував в саду під часник, і оце і виломило в мене ось оцю шпильку. Виломило по твердій почві. Так що якось так. Ну, все, буду збирати, в принципі, тут вже показувати нема що. Закрутити там болтики, закрутити шпильку, це вже все таке діло. Все, всім удачі, до нових відео. Далі вже будемо показувати, як будемо бризкати і що будемо робити. Все, всім пока.